Всіх вітаю! Сьогодні в мене довгоочікувані розпаковочки посилочок, які я чекала вже досить довго. Замовлення було ще зроблені зимою. І так як це останнє в цьому сезоні весняному замовлення, то хочу поділитися, що саме прийшло до мене. Тут три посилки від магазину Розіна, від магазину, щоб не помилитися, бо я у багатьох замовляла, Зелений Еден. Та третя посилочка буде на кінець відео, щоб вас зацікавити, я її залишу на кінець і потім вже скажу, що це таке прийшло цікаве. Так, отже, троянди від Розіна, трояндочки. Це дві троянди, шраби. Вони дуже такі стійкі до хвороб і крепкі троянди, тому що саме треба вибирати трояндочки, які мають гарні характеристики. Тому менше буде обробок від шкідників, від хвороб троянд, і буде легше доглядати. Отож, бо я замовила Розаман Жанон. Дуже класна троянда, я її дуже довго хотіла. А також уже в компаньйони до неї трояндочку забула. Зараз скажу вам. Так, отож, бо трояндочку Golden Z. Значить, ці троянди мають висоту приблизно однакову, 1,20 м. Вони мають гарно нарощують кущ. І що ще таке цікаве про них? Розаман Жанон має жовтуваті такі будуть трошки кольори, жовто-рожеві, різнокольорові квіточки. Ну і для доповнення Golden Z, це я взяла жовту, насичену жовтого кольору. І, до речі, одна американської селекції, інша французької. Так що ось такі від Розіни саджанці з закритою кореневою системою. Так, ось так вони виглядають. Ой, тут поставлю їх. Так, друге замовлення. Це в мене замовлення від жадібності. Тому що от жадібна, хочу всі рослинки, щоб були. Ну, в принципі, хворію я гортензіями і трояндами, а от все одно щось хочу новеньке. І ось я замовила такі невибагливі, досить невибагливі рослинки, які можна буде посадити і забути. Так, це три сорти.
Айстри новозеландської, інших таких кольорів, яких у мене немає. У мене, в принципі, один колір такий синьо-фіолетовий, а тут малиново-рожевий насичений, потім рожевий та білий. Білий — це дуже класний такий, я бачила у блогера, ці айстри, вони квітнуть восени, і вони такі, як ромашки, нагадують ромашки, і здається, що продовжується літо. Так, далі тут замовлені у мене для тіньового уже квітника замовила ось такий кочедижник ніпонський. Довго мені не відправляли замовлення і саме за цього кочедижника, папоротника такого. Тому що казали, що він ще не проснувся. Ну, для тіневиносливого квітничка я замовила ось такий бадан Dark Margin рожевими квітками. У мене і такого не було в моєму саду. Я дуже його хотіла. І було таке замовлення, я його знайшла в зеленому едемі. Таке дивне рослинка, невибаглива, але на сонячному місці вже вона зростає, велика, має великий об'єм. Це називається горець мінливий. По-російськи горець ізменчивий. Ось така. Вона має вирости велика і квітнути білими квітами. Здалеку можна подумати, що це гортензія така велика. Так, це все-таки непримхливі квіти. І ще одненька, це подаруночок. Пахізандра. Це вічно зелена рослинка, ґрунтопокривна. Я почитала, що вона відноситься до класу самшитових. І вона так розростається невеличким ковриком і тіневинослива. Тобто в мене є такий куточок саду, де посаджені хости, гейхери. І ось планую туди бадан, і ось цей кочедижник, і ось таку пахізандру посаджу. Так, це що стосується замовлення непримхливих таких рослинок. Так, ну і нарешті третя моя посилочка. Сюрприз. Це для любителів уже гортензій. Я замовила в магазині, правда, я напишу його під відео, там такий він, складна назва магазину, хімічних реактивів. Замовила по гарній ціні сірку гранульовану.
У них зараз акція 45 гривень за кілограм, я замовила їх два. А для чого? Для підкислення ґрунту гортензій та голубіки. У мене теж є голубіка. От саме зараз, коли тепло на вулиці, до 30 градусів, від 18 до 30 градусів тепла потрібно вносити сірку. Тоді вона буде діяти і поступово розчинятися, підкислюючи ґрунт. Саме зараз можна вносити її. І замовила уже в цьому ж самому магазині, побачила, є такий алюміній-калієві галуни. Оце я десь дивилася відео про підфарбовування крупнолисних гортензій. Рожеві стають блакитними, а червоні стають фіолетовими. В наступних відео я буду робити розчин і розкажу про свої експерименти, тому що це перший раз я буду їх фарбувати, ці гортензії. Ось. Ну, посилання на магазин я вам залишу. Ціна гарна і думаю, що спробувати треба обов'язково замовити там. Це не реклама, це просто кажу, як... Ой, комарів стільки. Як раджу замовити, тому що гарна ціна на це все. Так, ну що ж, буду шукати місце для своїх троянд. На цьому дякую за відео. Ну, до нових зустрічей. Гарного дня!